Всім привіт! І сьогодні ми повторюємо новий тренд. Треба називати речення по буквам алфавіту.
І споримо ми на Юзефа, хто буде першим. Юзефа! Юзефа!
Ну що, поїхали?
Аліна, ти сьогодні їла банан?
Банан був соковитий.
Відколи це банан соковитий?
Вибачте за сміх. Зараз. Гусь так сказав.
Галькотав гусь?
Дуже голосно.
Ерудований гусь, походу.
Єнот теж не дурний.
Жили вони довго і щасливо.
Звідки ти знаєш?
Ива зацвіла, а ти це знаєш?
Інколи чую.
Їла колись иву?
Йодом коли помазала.
А коли це ти иву йодом мазала?
Люблю таким займатись.
Мені дасиш?
Ні, ніколи.
Ох, яка ж в мене сестра.
Папі розкажу.
Розкажи, розкажи.
Сьогодні він тобі по жопі дасть.
Тато по жопі не дає.
Угу, перевірим.
Фундук папі куплю.
Хочеш його задобрити?
Це в мене такий план, циганочка.
Чому це я циганочка?
Щоб татові не розповідала.
Щас як піду, дам тобі по голові чашпаном.
А можна це пропустити?
Юшки піди поїж.
Я все одно тебе люблю.
І на цьому відео у нас закінчиться.
Всім пока.